Вітаю, Кривий Ріг! Сьогодні рубрика «Говорить Кривий Ріг» на мікрорайоні Східному, а конкретніше в парку «Щастя». Зараз ми розпитаємо у місцевих жителів, як їм живеться в цьому районі. Проживаєте в цьому районі?
Так точно. Так точно. З 91-го року заснування цього мікрорайону. Благодаря Світлані Володимирівні парк став ідеальним, прекрасним. Її помощі, і дехто допомагає, а то був тут смітник. Вона взялася, бачите, крупненька жіночка, справляється. Ну, є недоброжелателі, ну їх менше, нас більше.
Коло нас зараз знаходиться основоположник цієї краси. Чи проживаєте ви саме в цьому районі?
Ну, звісно, так. Якщо я проживаю саме в цьому районі, в 16-поверховій будівлі по Незалежності. Якщо б я тут не проживала, я б не змогла за цим всім доглядати. Тому що я до роботи, після роботи, у вихідні, всю відпустка у мене проходить в цьому парку щастя. І завдяки чому цей простір виглядає в такому стані, як він є.
Скажіть, будь ласка, як часто ви буваєте в цьому районі?
Ну, взагалі-то я живу на Вечірньому бульварі, але тут буваю принагідно тоді, коли тут щось цвіте. А цвіте тут постійно щось цікаве. Навесні це тюльпани, потім ідуть пітунії, тепер восени, бачите, хризантеми чудові. На мою думку, із сучасних парків Кривого Рогу це найкращий. По-перше, ну це я кажу як ботанік, тому що мені цікавий видовий склад, і я можу допомогти дещо доповнити саме не декоративними, а видами, до прикладу, природної флори, а можливо і декоративними. І мені здається, що тут було б навіть цікаво проводити екскурсії, тому що тут поруч 130-та школа, і вчителю біології можна було б провести тут чудову екскурсію або вчителю природознавства.
А який найбільший плюс або плюси, на вашу думку?
Оцей парк – це найкраще, що є.
Добрі люди, молодий район, молодий мікрорайон. Все хорошо.
Ну, Східний за 20 років дуже змінився. Коли ми приїхали 20 років тому, то трошки в мене було депресивне таке відчуття, бо не було навіть магазинів не було. А зараз це такий район, в якому ти живеш, і можна, не виїжджаючи з району, отримати всі послуги, види товарів. І навіть басейн є вже неподалеку, 15 хвилин, і ти можеш отримати послуги басейну. Тому зараз я можу сказати, що Східний – це мій найулюблений район, хоча і мама, і сестра у мене продовжують мешкати в центральному міському районі, де і парк Мершавцева, і парк Гагаріна, ну, дуже багато таких локацій, проспект Почтовий, але все одно вже це місце рідне, тут дуже душевно, затишно і хочеться тут жити, працювати і продовжувати розвивати цей простір.
Тут багато інфраструктурних отаких локацій, де людям можна і відпочити, і зайнятися спортом. Тренажери є, є лавки, є урни обов'язково, щоб було куди сміття викидати, щоб людей привчати до екологічної свідомості. Ви викинули, вийшли з варуса, викинули фантик в урну, а не на землю. Чисто, прибрано. Ну, ви бачите, скільки спортивних локацій для молоді.